Холод викликає запалення легенів. Міфи про загартовування. Це страх, який нам вклали ще з дитинства. Одягни шапку, бо застудишся. Насправді легені не ламаються від холоду. Вони стають міцнішими, коли ти дозволяєш їм працювати в їхньому природньому стані. Я колись після занурення стояв на морозі і ловив повітря, і в якийсь момент зрозумів, воно чистіше, не задушливе, як в кімнаті, а свіже, живе, чистіше. Тіло само вмикає обігрів. Ті, хто занурюється, завжди помічали момент, коли виходиш з холодної води і тіло парує, тіло включило обігрів внутрішній, кров приливає до органів, слизові стають стійкішими. Ти не ламаєш систему, ти допомагаєш їй згадати, як працювати. Ми з вами помістили самі себе добровільно в максимально тепличні умови, які абсолютно не націлені на розвиток і ріст нашого потенціалу. Запалення приходить від застою, а холод – це рух. Холод викликає рух.